Вітаю, друзі, на каналі. Середина березня. За бортом плюс сім, погіршилась погода, нельотна. Проходжу зараз всю пасіку в дуже швидкому режимі. Ставлю полосочки від кліща, е, добавляю кормів, де потрібно. Е, сестра йде якраз буде допомагати. Значить, добавляю кормів, де потрібно, рамки за заставну на випередження ставлю. Для чого, потім трошки пізніше розкажу. Починаємо працювати. І по результатах зимівлі також е, розкажу, що і як, тому що сам не знаю, яка ситуація. Розставили по дві рамки, по три, по дві рамки. Е, такі тут маломедні і, і різні є. Плюс будемо підставляти ще, дивитися, кому потрібні корми. Отакі рамочки з рамковоза. Плюс ще в загашнику є рамки. Вітер посилюється, працюємо. Не знаю, чи погано, але перезимувала, кормів бажано додати. Значить, яка процедура? Ставлю за заставну одну медову рамку, повномедну, і сушнину. Якщо є місце, дві, дві сушнини. По пів полоски ставимо. Закінчили роботу, почався дощик. З сестрою ми пройшли за три з половиною години і вісімдесят майже вуликів. Е, для чого рамки ставили за заставну? Для того, що я у відрядженні і е, на початку квітня доведеться розширяти пасіку. І щоб сестра не возила ці рамки, не шукала, які підставить, я відразу за заставну їй поставив рамки. Там маломедні, повномедні, кому які потрібні. Від ваги вулика залежить. Або сушнину. Скажу так, що перший раз за мій досвід з бджолами є втрати взимку. Ніколи не було за всю мою практику. Три, три сім'ї. Мінус три сім'ї цей рік. Із-за мишей. Е, миші цей рік багато шкоди наробили. І заставні погризли, і так по вуликах видно було, що шкоду робили. І три сім'ї. Е, погризені бджоли, ну, якби картина на лице. Е, але нічого. Як кажуть, на війні без втрат не буває. Три сім'ї не так багато.
Е, по пакетах скажу, не, нема пакетів, не буде, все замовлено. Тому так. Е, далі. Е, цю роботу зробили з пасікою. Зараз ще потрібно сад підживити. І ще де-, декілька нюансів по саду покажу. Буває, я проглядаю групи, бачу, що люди, пасічники, один поперед одного там починають підкормлювати бджіл. Сиропчики там один дає, знаєте, як воно, о, там той дав, значить і я зараз дам. І починають годувати бджіл сиропом по пів літра, по літру. Якщо ви хочете підгодувати, то дайте сто п'ятдесят грам бджолам. Не потрібно зараз давати пів літра і літр сиропу. Якщо у вас не вистачає кормів в вулику, це інша справа, тоді використовуємо канді. Якщо у вас кормів достатньо, що ви хочете на початку березня матку стимулювати? Ви тільки гірше зробите. Тому що, пояснюю, зараз йдуть похолодання. От зараз я знімаю ролик, вже температура мі-, до, мі-, до, до нуля, до мінуса підходить. Була вранці плюс дев'ять, зараз плюс півтора градуси. На, на ніч у нас вже мінус. Не давайте сироп тоді, коли температура протягом тижня наступного не є більшою за п'ятнадцять градусів. Тому що у вас бджоли обгадяться. Дивіться, бачите, що миші робили вулику пінопласту. Бджолки чистять. Почистять самі. Вони в цьому льотку сидять. Тут е, заставна переділена і дві рамочки ще на запас. Е, не завантажуйте бджолу зайвою роботою. Давайте сироп тоді, коли ви хочете стимулювати, коли вже е, стале тепло, матки починають сіяти, е, тоді можна підживити. Це з практики. Я вам розповідаю, загадяться бджоли і може бути відхід сімей. Зараз яка задача? Від кліща обробити якимись е, такими екополосками, там щось таке без сильної хімії. Якщо ви гарно обробляли осінню, далі е, зжати гнізда, утеплити і не лізти у сім'ї. Оце ваша задача. Ніякі там пилкозамінники не потрібно зараз. Ще е, рано це робити, ще будуть холодно і не потрібно завантажувати бджолу.
Далі переходимо до саду. Взяв у хрещениці таку лопатку. Треба підживити, поки не бачить, бо ще забере. Не буде чим підживити сад. Значить, питання такого характеру. Досвідчені садоводи кажуть, що якщо обрізати осінню, будуть заморозки. Персик, е, чи найчастіше, пагони підмерзнуть на п'ять сантиметрів, тобто на два з половиною пальця. Отак. Чи дійсно це так? Тому що я два роки так обрізав вже осінню, знаючи, що поїду в відрядження, і не знаючи, чи приїду весною, завжди обрізав осінню. І все було добре. А цей рік до двадцяти градусів морозу було. Цікаво, чи все буде добре з персиками. Ну, час покаже. Надіюсь, не буде морозів. Вдасться трішки поласувати. Черешня також має не маленьку загрузку. Таку посадив під щепу алича. Хочу кольоровку персиком зробити. Не знаю, що з того вийде, поділюсь з вами результатами. Будемо пробувати. Ще не займався таким. Хто має досвід, підскажіть, можливо, є якісь нюанси, буду радий почитати. Отакі, друзі, справи в мене. Сад підживив, під дощик, те, що потрібно. Краще було б, звісно, ту всю суміш в землю прикопувати, але нема часу на те. Плани на двадцять п'ятий рік. Через п'ятдесят днів Трамп сказав завершить війну. Чекаємо. Не завершить, то доведеться позвонити, сказати все, що ми про нього думаємо.
Как сын мне был, но поступил как гнида. Да как его назвать?
Ну, це, звісно, жарти. Е, оновить хочу вулики. Значить, в мене є інші вулики, хочу оновити всю пасіку. Але, ну, крім цих е, хімекселен. Але конструкція вуликів там інша. Тому цього року десять-двадцять сімей хочу запустити в зиму в тих вуликах. Якщо гарно перезимують, то е, Оновлю дані вулики. Але дані вулики вони так е- зроблені мною по-бистрому, не пофарбовані. Такі миші в них можуть лазити, але вони гарно себе е- зарекомендували, відслужили. Як я казав, без втрат взагалі. Цей рік три, да, три втрати, але із-за мишей. Наступні декілька хвилин вам покажу трішки відео з Донбасу, чим ми займаємось. Можливо, хтось там проживав раніше чи зараз проживає. Побачить рідні краї, які перебувають у війні.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїнах все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля, і ріже димом, там, де зійшовся світ, довкола глином, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде, там, де в руїнах все, і ніде сісти, там, де немає сну, немає їсти, там, де було життя, то вже немає, там у окопах брат мій помирає, там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна лиш мить тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там, де війна, там, там, де війна йде.
За териконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати.